У 2024 році українці шукали все – від світла до сенсу життя, від генералів до генераторів. А Google усе люб'язно запам'ятав і традиційно склав рейтинг популярних пошукових запитів. Перша і головна категорія – найпопулярніші запити року. Тут Google як психолог. Розкажіть мені, що вас турбує. І українці відповіли – світло, футбол і Олександр Сирський. А якщо точніше, то в першу чергу шукали усі графіки відключень світла, скоріше за все, щоб подивитися матчі Євро 2024, бо це друге місце в топі пошуку. І на третьому місці гуглили нового головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, що заступив на цей пост на початку року. До речі, він же й очолює наступну категорію – персони 2024-го. Тут у нас справжні зірки пошуку. І якщо перше місце виборов головнокомандувач, то на другому знову українець і абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик. На третьому – Дональд Трамп. Ці перегони майбутній президент Америки програв, хоча для трійці цього пошуку 2024 був по-справжньому переможним. Наступна категорія «Що таке?» говорить сама за себе. Бо коли здається, що ти знаєш все, у твоєму житті з'являються МСЕК, РЕБ, ЦНАП, квадробери і справжній чиназес. Незрозумілого багато, але лідерами у пошуках українців стали: перше – медико-соціальна експертиза з абревіатурою МСЕК. Як пояснює Google, це спеціальний заклад, де встановлюють групу інвалідності. А коли телефони раптово почали показувати неправильний час і геолокацію Курщини або Білорусі, ми активно почали гуглити, що таке радіолокаційна боротьба. РЕБ на другому місці. І закриває топ-трійку поняття «терикони». Тут Google і підручники з географії за 8 клас одностайні. Це штучні насипи породи, яка залишилася після видобутку корисних копалин. У категорії «Покупка 2024-го» українці шукали і купували різне – екофло, вентилятор і зарядна станція – трійка лідерів. Але дубайський шоколад та сквіш-лапка для антистресу теж не останні у цьому топі. Попкорн, плед і світло, якщо пощастить. Наступна наша категорія – топ фільмів, які шукали цього року. Очолює рейтинг українська документалка, яка отримала «Оскар» «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова. А далі анімаційний мультфільм «Думками на виворіт 2», що побив усі рекорди касових зборів у світі. І наостанок культова «Дюна 2».
Сніданок вже передбачає, незабаром у цьому рейтингу обов'язково з'являться усі частини «Один вдома» і рецепти новорічних салатів, але це вже зовсім інша історія.
24 грудня о 21-й.
Я Маша Єфросиніна. Мою героїню звати Люта. Це сильна вольова жінка, яка тримає все під контролем.